Добрий день, дорогі друзі, вельмишановні колеги. Сьогодні ми знаходимося в стінах комунального підприємства «Перша міська клінічна лікарня», яка є базою для надзвичайно цікавої кафедри, кафедри внутрішньої медицини номер 3 з фтизіатрією. Тут проходять навчання здобувачі різних освітньо-професійних програм. Кафедра має надзвичайно цікаву історію свого відродження і розвитку. Саме про це ми поспілкуємося з проректором з наукової роботи, професором цієї кафедри Ігорем Петровичем Кайдашевим. Тож ходімо до нього. Дорогі друзі, ми знаходимося в кабінеті професора Кайдашева Ігоря Петровича. Добрий день, Ігорю Петровичу. Ви знаєте, ваша кафедра, наскільки я знаю, має дуже багатогранну і довгу історію становлення, розвитку. Я думаю, нашим читачам буде дуже приємно її узнати. То, будь ласка, в двох словах.
Добрий день ще раз, шановні відвідувачі. Зараз дійсно кафедра внутрішньої медицини номер 3, вона є найстарішою кафедрою, такою найбагатшою історією, тому що саме ця кафедра була першою кафедрою, яка переїхала з Харкова більше 50 років тому. І вже з неї утворювались всі інші кафедри внутрішньої медицини в нашому університеті. Кафедра цього року, по суті, їй виповняється вже 101 рік, 101 годовщина річниця існування. Почала вона існування від одонтологічного факультету Харківської медичної академії. Потім з нього, з факультету, був створений окремий Харківський медичний стоматологічний інститут. І вже далі так прослідковується весь шлях до нашого університету. Першим завідувачем кафедри був професор Лівшиц, який фактично до початку Другої світової війни очолював цю кафедру. Потім кафедра і весь інститут були евакуйовані з початком війни до місця Фрунзе. Там вже очолював кафедру професор Хавкін. І в місті Фрунзе фактично дуже мало викладачів було евакуйовано із Харкова внаслідок там певних подій, які відбувалися. І фактично весь навчальний процес здійснювали представники місцевого Фрунзенського університету. Потім Кафедра повертається з евакуації, її очолює вже професор Ломакін. Це дуже відомий в той час терапевт, який, крім того, що очолював кафедру, він двічі обирався ректором чи директором, на той час називалось, Харківського медичного інституту. І з цього вже в Харкові розвивається за таких мирних умов. Це наші напрямки всі. Після цього кафедру очолює професор Фролов, дуже відомий. І, власне кажучи, його учні вже переїжджали до Полтави. Доцент Качура, вона переїхала з Харкова, була у нас ветераном, потім вона на інших кафедрах працювала. І далі вже в Полтаві, по суті, кафедру очолює професор Андрієв, дуже також відомий професор, дуже відомий терапевт. Його учні працювали до недавнього часу у нас в академії, а потім в університеті. Це на той же кафедрі Савченко Людмила Гавриловна, це одна з перших учнів професора Андрієва була. Потім у нас очолювали дуже цікаві також люди, це професор Карапата. Він створив дуже багато навчальної літератури, яка використовувалася всією Україною. Це такі довідники лікаря-терапевта і всього іншого. Ну і вже більш сучасний період це професор Рейдерман Максим Ісакович, який потім іммігрував в Німеччину, продовжував там працювати. Він відомий своїми роботами в галузі електрокардіографії, опублікував кілька посібників, навчальних довідників, які використовувалися у всьому Радянському Союзі. І, до речі, він опублікував першу в Європі монографію, присвячену муковісцидозу. Він був учнем академіка Губергріца, це така величина, яку знають всі терапевти. Потім на його посту його змінив уже професор Расін Михайло Семенович, це вже зовсім наш близький час, дуже також цікавий, інтелігентний вчений, який присвятив, фактично більше 10 років він завідував кафедрою. От такий от довгий, красивий, світлий шлях кафедри, який формує і всіх нас, і ми намагаємося продовжувати ці традиції, піднімати їх ще вище, вище. Нові навчальні компоненти внедряються на кафедрі останнім часом, згадували там імунологія, алергологія клінічна, і третій уровень освіти ведеться на кафедрі, аспірантурі навчаються за різними спеціальностями, медицина переважно. І підготовка інтернів на післядипломному рівні теж вже пішла у нас не тільки з внутрішніх хвороб, а також цикли з клінічної алергології.
Безумовно.
Тобто кафедра розвивається. Останні роки доєднана до кафедри внутрішньої медицини і викладання дисциплін фтизіатричних, і певний осередок є, який викладається. Дуже перспективно, дуже актуальна у наш час зростання захворюваності на туберкульоз відбувається. Велика кількість мультирезистентних форм туберкульозу. Це також накладає додаткові навантаження. Кафедра розширяється зараз в протитуберкульозному диспансері. Там дуже потужні приміщення, можливості, діагностичні і все. Отже, кадровий потенціал – це найбільша проблема, і от треба працювати, осучаснювати це все і розвиватися надалі.
Ми вам дуже вдячні, Ігорю Петровичу, а про сьогодення кафедри ми продовжимо розмову з її завідувачкою, доценткою Оксаною Борзих. Тож ходімо. Дорогі друзі, сьогодні ми зустрілися в цьому надзвичайно такому, знаєте, об'ємному, красивому, чудовому кабінеті, в якому сьогодні є чудова господарка, завідувачка кафедри, пані Оксана Анатоліївна Борзих, і поряд з нею завуч кафедри Анна Володимирівна Лавренко. Добрий день, шановні колеги.
Добрий день. Добрий день.
Нам було надзвичайно приємно вже походити вашими коридорами, дивитися на гарні стенди. Дуже було приємно поспілкуватися з Ігорем Петровичем, який вже розповів про історію вашої кафедри. Тому, Оксана Анатоліївна, кафедра і сьогодення. Перше питання. Що, до чого, як працюється, які плани, можливо, на майбутнє є? Все, що стосується сьогоднішнього дня кафедри. Будь ласка.
Вітаємо шановних гостей на теренах нашої кафедри. Дуже раді, що ви до нас завітали. Історія нашої кафедри охоплює 100 років, тому що вона була заснована в 1923 році на базі Харківського стоматологічного інституту, про що, звичайно, вам розповідав уже Ігор Петрович Кайдашев. Коли кафедра була переміщена в Полтаву разом з інститутом, вона з самого початку розташовувалася на базі першої міської лікарні. І з кафедрою завідували дуже славетні видатні вчені, про яких також уже йшла мова. Я працюю на кафедрі з 2003 року і Прийшла на роботу на кафедру саме в цьому році і 20 років вже віддала своїй любимій роботі на базі нашої кафедри і клініки в такому видатному колективі. З 2002 року кафедру очолював Кайдашев Ігор Петрович. Він видатний український вчений і дуже талановитий педагог. Наша кафедра була опорною з 2003 по 2018 рік, тобто 15 років. І ми разом із колегами з усієї України розробляли програми для студентів, які навчаються за спеціальністю стоматологія, писали підручники з питань невідкладної допомоги, з питань внутрішньої медицини. Це була також дуже цікава робота, так, Анна Володимирівна?
Так.
Так. Я працюю на кафедрі завідувачки з 2017 року. Ігор Петрович прийняв рішення віддати більше часу для розвитку наукової роботи в університеті, тому я була запрошена на цю посаду, і для мене це велика честь, і я з задоволенням виконую обов'язки. Також хотіла би сказати, що на нашій кафедрі зараз викладається багато цікавих дисциплін і напрямків. У нас є додипломна освіта, в нас навчаються студенти 2, 3, 4, 5 курсу, які здобувають освіту за спеціальністю стоматологія, з питань внутрішньої медицини, які пов'язані з внутрішньою медициною. Також в нас навчаються студенти 5 і 4 курсу медичного факультету, які опановують питання, пов'язані з фтизіатрією, і стоматологічний факультет, і лікування. Далі в нас є ще післядипломна освіта. Ми навчаємо лікарів-інтернів питанням, пов'язаним з алергологією і імунологією, а також з питаннями фтизіатрії. І в нас є слухачі курсів, які навчаються і вивчають питання, опановують нові знання з питань фтизіатрії. Це наші основні напрямки роботи. Щодо питань внутрішньої медицини, я пропоную продовжити Анні Володимирівні, як саме в нас проходить навчання.
В нас проходить навчання для другого, третього, четвертого і п'ятого курсів. Значить, у нас є освітні компоненти, які ми 25 – це у нас внутрішня медицина, освітня компонента 34 – це екстрена невідкладна допомога, і освітня компонента 36 – це навчальна практика. Значить, наша навчально-методична робота, вона проходить згідно навчальної програми, силабусів і тематичних планів.
В навчанні ми використовуємо манекени, моделі, муляжі для того, щоб навчити студентів саме практичним навичкам, що дуже важливо в навчанні в сучасний час. Також ми використовуємо цікаві комп'ютерні програми, інтерактивні курси для того, щоб осучаснити нашу освіту, що також є трендом медичної освіти в наш час.
Дуже цікавим напрямком також і для нас, і для студентів є демонстрація пацієнтів хворих. Якщо є така можливість і є тематичні хворі, ми обов'язково ведемо відділення, показуємо пацієнтів, розбираємо саме стоматологічні аспекти надання допомоги таким пацієнтам. Тобто спочатку показуємо пацієнта, наприклад, з гіпертонічною хворобою або стенокардією, а потім приходимо в учбову кімнату, обов'язково розпитуємо перед цим пацієнта про його стоматологічні проблеми, на що він скаржиться, яка в нього стоматологічна історія. А потім на занятті ми розбираємо вже в учбовій кімнаті, які аспекти надання, в принципі, допомоги, тактики лікаря-стоматолога і невідкладної допомоги за умови виникнення невідкладних станів.
От, власне кажучи, це і було моє питання.
Так.
Ви не так багато, мабуть, кафедр, які саме викладають стоматологи, так, внутрішні хвороби.
Так.
От яка специфіка підготовки, на вашу думку, стоматологів?
Особливості викладання саме стоматологам, майбутнім лікарям-стоматологам внутрішньої медицини полягає в тому, що з одного боку вони навчаються спеціальності, яка не буде їх основною, але з іншого боку, успішність їх як майбутніх лікарів-стоматологів залежить від знання внутрішньої медицини, тому що надіятися, що абсолютно всі пацієнти, які прийшли до них на прийом, будуть абсолютно здорові, це марно. І чим більше вони будуть знати про внутрішню медицину, тим більш кваліфіковано вони будуть надавати допомогу своїм пацієнтам.
Так, я хочу підтвердити слова Оксани Анатоліївни, тому що ми випрацьовуємо у них клінічне мислення. І саме головне, що при внутрішніх хворобах будуть саме зміни в ротовій порожнині, яких ми учимо на наших заняттях, особливо на п'ятому курсі, другому.
Хочу підкреслити слова Анни Володимирівни про те, що саме взаємозв'язок змін в ротовій порожнині і захворювань внутрішніх органів є краєугольним каменем нашого навчання.
Дуже вдячний. Шановні колеги, ви сказали, що одна з компонент є практика.
Так.
Скажіть, будь ласка, в чому вона заключається саме для стоматологів?
Під час проведення навчальної практики для стоматологів найважливішим є саме те, що ми вивчаємо питання, які викладені в стандарті навчання майбутніх лікарів-стоматологів за списком медичні маніпуляції. Всі ці маніпуляції ми розбираємо на заняттях, маємо достатньо обладнання, тобто маємо муляжі, манікени, і всі маніпуляції відпрацьовуємо протягом практичних занять. А також демонструємо роботи нашої клініки, обов'язково на перших заняттях проводимо екскурсію клінікою, показуємо, як організована робота приймального відділення, відділення невідкладної допомоги, терапевтичного.
Дуже вдячний. Ну, стосовно наукової роботи я питання задавати не буду, тому що ми всі знаємо потенціал вашої кафедри, потенціал керівника наукового спрямування ваших. А мені хотілося все ж таки задати питання щодо лікувальної роботи. Наскільки я знаю, у вас є фахівці різного профілю, так, які за своїм профілем консультують. Скажіть, будь ласка, які основні напрямки ваших консультативно-лікувальних дій, якщо так можна сказати, в яких відділеннях ви консультуєте?
Так. Ігор Петрович Кайдашев – видатний терапевт, імунолог і алерголог, і він консультує всю лікарню, тобто веде роботу нашої клініки на базі, в першу чергу, терапевтичного відділення і консультує всю лікарню з питань терапевтичних захворювань, тобто і реанімаційне відділення, і відділення хірургії, терапії, травматології, неврології. Консультує всіх хворих, які мають в цьому потребу за запрошенням завідувача відділення. Я маю спеціалізацію з нефрології, тобто я лікар-нефролог, і також надаю допомогу хворим всієї лікарні, консультую і терапевтичне відділення, хірургічні відділення, реанімацію і амбулаторно приймаю хворих з цією патологією з усього міста. Це дуже цікава робота і вона надихає. Анна Володимирівна є провідним науковим консультантом травматологічного відділення.
Травматологічного відділення.
Да, також разом з нею там працює.
Герасименко Наталя Дмитрівна, Авраменко Яна Миколаївна, хірургічне відділення у нас консультує Дігтяр Наталія Іванівна, Білан Оксана Васильівна і Морма Ірина Анатоліївна.
Наскільки я знаю, у вас не так нещодавно ввелась нова освітня компонента клінічна алергологія та імунологія. На вашу думку, своєчасність, доцільність введення такої компоненти, а думку здобувачів, я думаю, сьогодні згодом ми узнаємо, я б хотів би побувати у них на занятті. Але спочатку думка завідувача і завуча, будь ласка.
На сьогоднішній день вивчення питань імунології і алергології дуже важливі, тому що зараз ця спеціальність розвивається дуже швидко, і вона є в основі багатьох дуже захворювань внутрішніх органів і патологічних станів. Тому ми підтримуємо розвиток цього напрямку. У нас є наробки вже з цього приводу. Кайдашев Ігор Петрович очолює цей напрямок, і є наробки і про написання нових навчальних підручників, нових навчальних матеріалів, і про нову організацію, методологію навчання цієї спеціальності, тому що ми вважаємо, що це важливо робити із першого курсу в правильному напрямку впродовж всього навчання в університеті.
За цю компоненту відповідає у нас на кафедрі Білан Оксана Васильівна. Займаються студенти 5 курсу, 6 і інтерни. Вони дуже зацікавлені даною освітньою компонентою, вона дуже така різнобарвна. І тому ми сьогодні почуємо, мабуть, її отзиви, що вони нам скажуть саме по цій нашій дисципліні.
Обов'язково. Я вам дуже вдячний. Ну і останнє, це більш не питання, а така пропозиція. Нас же будуть дивитися всі, в тому числі і здобувачі освіти першого курсу стоматології. То, можливо, якісь слова вітання і запрошення, бо прийде їх другий курс і обов'язково відкриються двері вашої кафедри. То у них буде можливість вже почути певні слова запрошення на навчання.
Ми щиро вітаємо шановних наших першокурсників, запрошуємо їх на навчання на другому курсі і хочу побажати їм гарного навчання. А основне, я хочу їм побажати, щоб вони використовували кожну хвилину свого студентського життя для того, щоб опанувати нові сучасні знання і потім з успіхом використати їх в своїй майбутній роботі.
Да, натхнення, щирого здоров'я, ментального здоров'я і всього найкращого. Дякую.
Дорогі друзі, ми ще багато спілкувалися, але мені вже кортить пройтися навчальними кімнатами і симуляційним класом цієї кафедри. Тож ходімо подивимося.